Вітаю! Готові до справжнього інформаційного квесту? Сьогодні ми з'ясуємо, як усе, що нас оточує, перетворюється на знання. Це буде захоплива подорож. Тож почнімо! І одразу ж ключове питання. Замислювались колись, як уся ця маса звуків, картинок, текстів, як усе це стає чимось осмисленим у нас в голові, як із цього хаосу сигналів народжуються знання? Ну, саме це ми сьогодні й будемо розбирати. І так, наш квест стартує. Перша зупинка – це світ повідомлень. Вони буквально всюди. Дзвінок будильника, пост у соцмережі, вивіска на магазині. Це, так би мовити, вихідний матеріал для нашої подорожі. Так що ж це таке повідомлення? Найпростіше уявити його як, ну, як сирий, необроблений сигнал. От просто щось, що ми сприйняли, але ще не встигли обдумати. Звук, картинка, жест, будь-що. А ось тут починається найцікавіше. Подивіться, одне й те саме повідомлення, а скільки різної інформації. Візьмемо, наприклад, стародавні наскельні малюнки. Для історика це прямий доказ, що тут жили люди. Для митця це ж унікальний приклад стародавнього стилю. А для туриста – ну це класна пам'ятка, яку треба сфотографувати. Розумієте, суть в тому, що інформація – це не саме повідомлення, а те, який сенс ми з нього витягуємо. Так, з повідомленнями розібрались. Але ж вони можуть просто зникнути, правда? Щоб цього не сталося, їх треба якось записати. І отут ми переходимо до наступного етапу нашого квесту – до даних. Що ж таке дані? Ну, це просто зафіксовані факти. Тобто, коли ми беремо якесь повідомлення і зберігаємо його. Наприклад, записуємо щось у блокнот, фотографуємо, вносимо цифри в таблицю – все це дані. Спосіб спіймати інформацію і не дати їй зникнути. Давайте на суперпростому прикладі з життя. Отже, ми в магазині. Беремо з полиці йогурт, бачимо на етикетці дату. Просто набір цифр – це наші дані. А от коли ми дивимося на цю дату, розуміємо, ага, він свіжий, або ой, термін придатності вже минув. Оце вже інформація. Корисна інформація, яка допоможе нам зробити вибір. Добре, рухаємось далі. І наступна навичка в нашому квесті – це вміння відділяти, скажімо так, зерно від полови. Або, як кажуть фахівці, сигнал від шуму. І ось ця цитата ідеально все пояснює. Будь-яка інформація, яка нам зараз не потрібна, по суті є шумом, просто щось фонове. Але варто змінитися ситуації, і цей самий шум може раптом стати критично важливою інформацією.
Ось вам ідеальний приклад – сирена швидкої допомоги. Уявіть, для людини, яка чекає на допомогу, це звук надії, найважливіша інформація в світі. Для водія це чіткий сигнал «поступися дорогою». А для когось, хто просто гуляє в навушниках, просто різкий неприємний звук – шум. Бачите, один і той самий сигнал, а значення абсолютно різні. Усе вирішує контекст. І що важливо розуміти, ми не просто пасивні приймачі даних, зовсім ні. Ми з ними постійно щось робимо. Збираємо, обробляємо, сортуємо, зберігаємо. І всі ці дії разом називаються інформаційними процесами. Давайте просто пробіжимося по них. Збирання – це коли ми щось спостерігаємо або вимірюємо. Опрацювання – ну це коли ми порівнюємо товари в магазині. Зберігання та захист – це коли робимо фото чи зберігаємо важливий документ. Пошук – це ж наш улюблений Google. А передавання та використання – це коли ми спілкуємося або на основі всього цього приймаємо якесь рішення. Ми робимо це щодня, навіть не замислюючись. А тепер уявіть собі всю цю машинерію, яка дозволяє нам все це робити. Тобто комп'ютери, програми, самі дані, правила, за якими все працює, і, звичайно ж, люди. Все це разом і є інформаційна система. Такий собі великий механізм для роботи з інформацією. Ось наочна схема. Все просто. Є щось на вході, це наші дані, потім відбувається якесь опрацювання, і на виході ми отримуємо результат – корисну інформацію. І ключове тут те, що всі компоненти – залізо, софт і люди – працюють як єдине ціле. А тепер фінальна і, мабуть, найголовніша частина нашого квесту. Ми підібралися до скарбу, до того, як звичайні дані перетворюються на справжнє, безцінне знання. Отже, уявіть, перед нами лежать дані. Просто три числа – п'ять, десять, п'ятнадцять. І що? Ну, поки що нічого. Просто набір цифр. А тепер придивіться уважніше. Ми починаємо їх аналізувати і... Ага, ми помічаємо зв'язок. Кожне наступне число на п'ять більше за попереднє. Бам! Це вже не просто дані, це інформація. Ми знайшли закономірність. І ось він, фінальний крок, коли ми беремо цю інформацію і використовуємо її, щоб зробити прогноз. Ми кажемо, наступним числом точно буде двадцять. Ось це і є знання. Це здатність не просто бачити патерн, а й використовувати його для прогнозування. Це і є наш скарб. Ось так наш квест добіг кінця. Але насправді ця подорож, вона ніколи не закінчується. Вона триває щодня. Тож просто замисліться на хвилинку, які дані, що оточують вас просто зараз, можуть стати вашими новими знаннями вже завтра. Дякую, що пройшли цей шлях разом.